Це втілення України в моєму баченні. Так я відчуваю, бачу сучасну Україну, можливо, дещо знедоленою, знесиленою, але мужньою, сильною і з вірою, що все буде добре.
Рівненська художниця Анна Вітрук розповідає про сенси, які вкладала, створюючи цикл картин «Моя Україна». До нього входить 11 творів, великоформатна картина під назвою «Українська Мадонна» та 10 пейзажів різних куточків України. Полотна з цього циклу, а також інші роботи Анни Вітрук презентували на її персональній виставці «Радощі і жалі» у галереї «Євроарт». Загалом на виставці представлені понад 30 картин.
Це наші вовки. Ми вірні, як вовки, ми сильні, як вовки, ми віддані. Орел – це та нечисть, яка, напевно, намагається нас скосити, можна так сказати. Але нічого там не вдасться.
А це картина, що має назву «Лютий». Зі слів художниці, вона розпочала малювати її за тиждень до повномасштабного вторгнення. Планувала, що на ній буде зображена рідна хата, але після 24 лютого внесла корективи.
Я зняла шар фарби, які я нанесла, залишила лише вовків. Чомусь таке було відчуття, що вони там повинні залишитися. І вже під час війни я переписала зовсім інший сюжет. Не знаю, чому таке було відчуття, але я дуже рідко переписую роботи. А в цій ситуації то хотілося, напевно, ту біль, яка була саме в той період, показати от в таких сюжетах, в таких персонажах.
Направду я вражена, і моєму враженню немає просто меж. Я Анну Вітрук знаю з першого дня відкриття галереї, я знаю як просто художницю, як хорошого педагога. Але я навіть уявити собі, припустити не могла, що вона настільки талановитий художник. Я ловила себе на думці, що я забувалася дихати. Я настільки вражена отими 10 пейзажами в різних ракурсах нашої України, що я хотіла плакати.
Зі слів Анни Вітрук, половину грошей від продажу картин вона планує передати у студію, де займаються арт-терапією з внутрішньо переміщеними дітьми. Відвідати виставку можна до 2 квітня. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.